Коли буде апеляційне оскарження?
Ну, у нас є п'ять днів з моменту винесення рішення. Тобто кінцева дата – це четвер. Ми плануємо, ну, мабуть, все ж таки вже завтра, враховуючи який час зараз.
А як ця процедура відбувається? Ви повинні подати запит і повинен зібратися суд? Чи, чи суд призначає день і час?
Ні, ми, ми беремо рішення суду, яке було винесено в першій інстанції, аналізуємо його, пишемо свої заперечення у формі апеляційної скарги, подаємо до Київського апеляційного суду. На Солом'янській площі він розташовується.
Угу.
Ну, там вже формується відповідно до автоматичного розподілу колегія суддів, вони призначають дату, коли в них є час у їхньому графіку.
А скільки е, часу може тривати, поки вони, поки відбудеться ця колегія і буде призначена дата слухання по апеляції?
Дивіться, ну, із досвіду це відбувається досить швидко, тобто там три-чотири, мабуть, п'ять днів.
Угу.
Однак далі можуть бути процедурні затримки. Дуже багато залежить від того, як швидко суд першої інстанції надійшли матеріали, за котрим, за якими він розглядав це клопотання. Тобто ми подаємо до суду апеляційної скарги лише апеляційну скаргу, потім апеляційна інстанція витребовує матеріали, якими керувався суд першої інстанції під час розгляду та прийняття рішення, передає їх до суду апеляційної інстанції, і тоді безпосередньо ми можемо вже розглядати.
Угу.
Дуже багато буде залежати, як швидко суд першої інстанції передасть ці матеріали.
Ми чули у матеріалі, що адвокат Юрій Сухов казав про те, що терміни досудового розслідування затягуються. Чи могли б конкретніше розказати, які саме терміни досудового розслідування і скільки вони вже тривають?
Ну, я так розумію, він трошки мав інше. Він мав на увазі те, що з моменту пред'явлення підозри особі в будь-якому кримінальному провадженні у слідства є чіткі терміни, коли він повинен або закрити, ну, чіткі терміни, після спливу яких він повинен прийняти одне з процесуальних рішень. Або закрити провадження, або передати матеріали в суд, і там вже буде змагальний процес, та суд буде вирішувати, чи винна особа, чи ні.
Угу.
Я так розумію, він мав на увазі, що зараз вони будуть максимально в рамках цього строку, рік, відтягувати цю процедуру. Тобто, ну, те, що в матеріалах справи нічого немає, і те, що вони будуть будь-яким доступним їм способом відтягувати цей момент, коли вони повинні прийняти одне з процесуальних рішень, або закрити, або передати матеріали до суду.
А які е, можуть бути підстави відтягувати е, цей момент, винести якесь рішення?
Вони будуть подовжувати сроки досудового слідства, будуть проводити експертизи, будуть казати, що вони не допитали якогось свідка, їм потрібно ще провести якусь експертизу, вони не витребували якісь матеріали, дуже великий обсяг роботи вони не встигають.
А на якій підставі? Угу.
Ну,
Тобто це будуть лише причини такі, знаєте, притягнуті за вуха, наче.
ну, дивіться. Ну, я не можу сказати, що це причини притягнуті за вуха, тому що ми не бачимо всього обсягу матеріалів.
Ага.
Тобто нам дали там п'ятницю, це приблизно тисяча сторінок.
Ага. Уже тисячу сторінок.
Що в них є, Ще ми не розуміємо. Тобто нам дали лише те, що вони вважали за потрібне.
Таке ще питання. Також чули у матеріалі, сторона захисту казала про те, що знайшли багато юридичних помилок. Чи могли б ви нам трохи детальніше про них розповісти?
Ну, знов таки, це ж наша думка. Е, ну, по-перше, ми вважаємо, вже, ви вже досить е, яскраво це показали, те, що е, нам інкримінують чотири статті. Тобто це двісті п'ятдесят п'ята, це організація злочинної організації, в якій повинно бути, як ви зазначили, мінімум п'ять осіб. У нас на зараз по всім документам проходять чотири особи. Далі усі злочини, вони фактично пов'язані з державним підприємством «Шахта Краснолиманська». І вони всі з наведених злочинів передбачають, що в цьому злочині приймали участь якісь посадові особи державного підприємства, тому що в іншому випадку ця конструкція не працює. Тому що ухилення від сплати податків, кажуть, що саме державне підприємство ухилилося внаслідок дій. Однак в матеріалах справи жодної посадової особи державного підприємства немає. Далі, е, наступне звинувачення – це стаття двісті дванадцята, це ухилення від сплати податків. Ну, уявіть собі конструкцію, що якісь дії, ну, між, ну, є шахта Краснолиманська як приватний суб'єкт, товариство з обмеженою відповідальністю, є державне підприємство «Шахта Краснолиманська». Між ними якісь були господарські відносини, там якісь договори, вони там погашали заборгованість, була ця заборгованість. Фабула обвинувачення така, що оскільки товариство з обмеженою відповідальністю не перерахували якісь кошти за господарським договором на державне підприємство, відповідно, державне підприємство не сплатило податки, П Д В, зокрема. І це є ухиленням від сплати податків. Навіть в Кримінальному кодексі написано, є у нас у юристів таке поняття, як спеціальний суб'єкт. Тобто притягнути до кримінальної відповідальності за цим злочином може бути лише посадова особа цього державного підприємства, тому що тільки вона відповідальна за сплату податків. Є директор, є головний бухгалтер, які подають звітність, які підписують звітність своїм електронним цифровим підписом, і саме вони відповідальні за цю процедуру. Як стороння особа може впливати на сплату податків державним підприємством? Тим паче, що державне підприємство повністю підпорядковується міністерству. Навіть в матеріалах справи. От нам ось такою, знаєте, червоною лінією через усе звинувачення прослідковується відносини контролю.
Угу.
Що на першу вимогу там Віталія Валерійовича або інших осіб, які вони підозрюють у вчиненні злочину, вони виконувалися. Тобто такі собі відносини контролю, як в армії, знаєте, наказав – виконав. Ми в засіданні, здається, там є протокол допиту колишнього виконуючого обов'язки директора державного підприємства. І там є такий епізод, Був господарський спір, і зустрічався директор товариства з обмеженою відповідальністю і державного підприємства і пропонував укласти мирову угоду. Ну, на нашу думку, коли є відносини контролю, то, по-перше, це не пропозиція, а це наказ. І, по-друге, такий наказ виконується. За результатами сам же свідок каже, що я почув, однак я не можу прийняти сам такого рішення, я пішов до міністерства узгоджувати це питання, міністерство мені надало дозвіл на це, я відмовився. Ну, це схоже, на вашу думку, на відносини контролю? Коли одна особа дає наказ, інша особа цей наказ виконує. Далі е, вони звинувачують нас знову-таки доведені до банкрутства е, державного підприємства. Знову ж таки, спеціальний суб'єкт довести до банкрутства суб'єкта може лише його керівництво або його засновник. Зовсім ніякого отношення Віталію Валерійовичу всі особи, які притягуються до відповідальності, до цього підприємства не мають, да вони фізично ніяких дій довести до банкрутства іншого суб'єкта не можуть. І третя, одна з тяжких статей – це легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Ну, знову ж таки, це виключно такі юридичні тонкощі для того, щоб... Пам'ятаєте, є радянський мультик про Простоквашино, коли один персонаж казав, щоб продати щось не потрібно, потрібно спочатку купити щось непотрібне. Так ось з легалізацією це така ж історія. Для того, щоб легалізувати, спочатку ти повинен чимось заволодіти. Юридично це зветься предикатний злочин. Тобто повинно бути у зв'язку два злочини. Перший злочин, коли особа чимось протиправно заволоділа, а потім вона надає вигляд законності цим коштам, якщо кажучи uh-huh. просто. Так ось у, у цей предикатний злочин вони зазначають в якості предикатного злочину доведення до банкрутства. Ну, ми кажемо, що доведення до банкрутства само по собі не має результатом заволодіння чимось. Результат доведення до банкрутства – це ліквідація суб'єкта. До речі, навіть процедура банкрутства не відкрита по відношенню до державного підприємства. І дуже багато таких, знаєте, навіть не юридичних тонкощів, а речей, які навіть з позиції формальної логіки, вони навіть, ну, не вкладаються в ці рамки.